Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я показую, як можна підзаробити гроші в інтернеті. Ось хто не підписаний, можете підписатись. А в цьому відео я покажу вам, як кожен з вас може отримати приблизно $200 на один аккаунт, виконавши прості умови. Далі можна буде запрошувати своїх друзів і заробити ще набагато більше. Тобто, в будь-якому випадку рекомендую виконати цю умову, тому що такі акції не завжди з'являються. Ось зараз покажу, що потрібно зробити. Переходимо під цим відео за посиланням в мій Telegram, там я залишу посилання на цей проект, в якому ми будемо все робити. Ось дивіться, сьогодні я виклав допис, що можна виконати прості умови в проєкті Arkham і потенційно можна буде забрати приблизно $230 на один аккаунт. Тобто, щоб виконати ці умови, потрібно буде витратити приблизно півгодини. Відео я вам все швиденько покажу, потім просто зробите, і потенційно вам в майбутньому може прилетіти $200. Тобто, що нам взагалі потрібно зробити? Нам потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, і далі виконати прості умови. Зараз все покажу. Переходимо за цим посиланням в дописі. Я залишу його в закріпленому дописі, ось знайдете цей проект. Або прямо під цим відео буде посилання на цей проект. Просто переходите, проходите в реєстрацію швидку і далі проходите верифікацію. Після того, як ви зареєструєтесь, пройдете верифікацію, вам нарахують бонуси на комісію $200, і потім, коли ви закинете сюди мінімум $100, вам нарахують ще $20 на баланс для торгівлі на ф'ючерсах. Відразу кажу, що з приводу верифікації тут у всіх по-різному, хтось приходить дуже швидко, там за декілька годин, а комусь приходиться чекати декілька днів. Тобто я проходив верифікацію і мені підтвердили аккаунт лише на четвертий день. Тому рекомендую прямо зараз робити, проходити верифікацію, і далі як пощастить. Вам або відразу верифікують аккаунт, або потрібно буде почекати декілька днів. Давайте відразу поясню, як саме ми можемо отримати $200, але перед цим просто покажу, що цей проект справді дуже крутий, в плані, що раніше він багато кому роздавав дропи, тобто на початку ось люди, які приймали участь на ранній стадії, залутали до $5000 ось на один аккаунт, хтось там робив ферми, залутав по декілька тисяч доларів. Якщо ввести цей проект в інтернеті, то ви побачите, що дуже багато людей отримало багато токенів, там, типу, ось, наприклад, забрали 10 тисяч доларів з дропа, саме жирний дроп. Тобто, цей проект в якийсь час трішки нашумів в інтернеті, і всі там криптони, які робили його, вони непогано на цьому заробили. Ось і зараз є теж можливість на цьому дуже класно заробити. Ми зареєструвалися, отримали ось ці бонуси. Далі за торгівлю ми можемо отримувати поінти цього проекту. Тобто, дивіться, переходимо в більше, програми, програма балів. Дивіться, на споті за 100 тисяч об'єму на споті ми отримуємо 200 поінтів. За 200 тисяч об'єму на ф'ючерсах ми отримуємо також 200 поінтів. Тобто я вже виконав ці умови, отримав ось 400 поінтів, зробив необхідний об'єм. Тобто ці 400 поінтів, які кожен з вас може отримати, в майбутньому обміняють на токен цього проекту. Тобто раніше, в минулих сезонах це було 1 до 1, Тобто, якщо в цьому сезоні так само буде, то кожен з вас може отримати мінімум 400 токенів. Один токен коштує півдолара. Тобто це мінімум 200 доларів, навіть більше виходить. Також ви зможете запрошувати далі друзів і за кожного ще отримувати по 100 поінтів. Тобто вам потрібно зробити 100 тисяч об'єму на споті, щоб отримати 200 поінтів. Також зробити 200 тисяч об'єму на ф'ючерсах, щоб зробити теж 200 поінтів. Ну і саме цікаве, що весь цей об'єм ви можете зробити без жодних витрат, тому що вам дають ось такий класний бонус. Тобто кожен з вас може зробити цей об'єм просто в нуль і отримати ці 400 поінтів. Тепер давайте покажу покроково, що нам потрібно зробити. Ось нам потрібно закинути 100 доларів депозиту, тобто на цю біржу. Ми натискаємо вгорі на депозит, обираємо Tether USDT, долар, і обираємо мережу ефір. Ось далі просто копіюємо свою адресу і на цю адресу закидуємо мінімум 100 доларів. Тобто, якщо є можливість, можете скинути більше. Ці 100 доларів ви можете закинути з будь-якої біржі, наприклад, там Binance, MEXC, OKX, ну, коротше, будь-яка біржа, яка у вас є. Друзі, я для прикладу зараз закину 10 доларів з Binance, ви можете це зробити з будь-якої біржі, тобто все однаково. Ось заходите на той же Binance, натискаєте «Додати кошти», якщо у вас немає на балансі грошей, ну і просто собі поповнюєте баланс там з будь-якої карти української, і все, на мінімум, щоб у вас було 100 доларів на балансі. Далі переходите в активи, ось USDT, і далі вам потрібно просто натиснути «Надіслати», зняття on-chain, і просто ось на цю адресу, ось я скопіював в мережі ефір, тобто все як на сайті було, просто закидуємо сюди там 100 доларів мінімум. Тобто я зараз закину там ось 11 доларів. Тобто тут ще є комісія 1 долар. Тобто якщо ви будете закидувати на 100 доларів там, або більше, у вас все одно буде комісія 1 долар. Ну що ж, друзі, як бачите, мені вже прийшли гроші, вам потрібно буде закинути мінімум 100 доларів. Я закинув 10 доларів для прикладу, тому що я вже ці умови виконав. Ось. Після того, як ви поповнили баланс, далі переходимо в нагороди, натискаємо тут «Забрати», забираємо цю нагороду і цю нагороду. Далі вам потрібно зробити цей об'єм, щоб отримати ці поінти. Натискаємо на торгівлю, обираємо ось другий варіант, це торгівля ф'ючерсами. Обираємо будь-яку пару, наприклад, ефір там або біткоін. Я візьму для прикладу ефір. Обираємо плече 10х. Тобто нагадаю, що у вас є економія комісії, тобто все, що ви зараз будете торгувати, воно не буде зніматися з ваших грошей, тому що вам дали бонус. Вам потрібно просто зробити об'єм. Тобто, що ми робимо? Ми ось на всю суму купуємо Ось у нас відкривається позиція. Тобто ми бачимо, ось, закриваємо. Тобто, по факту, я зараз відкрив позицію на 100 доларів, тому що я вибрав плече 10х. В вашому випадку, якщо у вас баланс 100 доларів і плече 10х стоїть, ви зробите вже об'єм 1000 доларів. Потім продати, об'єм буде вже 2000 доларів. Ну і так далі, і так далі. Тобто, як можете закинути собі на баланс більше, я закидав собі 500 доларів, щоб виконати умови швидше, щоб не крутити довго. Бачимо позицію. Тут навіть якщо у нас буде мінус, він покриється з бонусу, тобто не буде відніматися з ваших грошей. Ось, закриваємо. Ну і так робимо багато разів. Купити, продати, купити, продати. Зробили декілька разів, натиснули на панель. Все, ви бачите вже об'єм. Тобто ось об'єм у вас на фьючах. Тобто робите до того чину, поки у вас тут не буде об'єм 200 тисяч доларів. Тобто це зробити дуже швидко. Як тільки ви зробите об'єм 200 тисяч доларів, вам нарахують 200 поінтів вже. Далі вам потрібно зробити об'єм 100 тисяч доларів ще на споті. Так же само переходимо далі на торгівлю, обираємо спот торгівля. Тут вже буде без плеча, потрібно трішки довше буде клацати, але так само потрібно зробити об'єм. Тобто тут вже не буде 10х. Тобто ось так же само обираємо на максимум свій депозит і натискаємо купити. Ось, наприклад, в моєму випадку це 10,5 доларів, в вашому це буде там 100 доларів або більше. Натиснув купити, ось потім натиснув продати і максимум продав. І таким чином робите об'єм. Купити, продати, купити, продати. Так само через деякий час заходите в панель, дивитесь, скільки ви набили вже об'єму, набиваєте об'єм 100 тисяч тут і 200 тисяч тут, і все, отримуєте 400 поінтів. По факту ці бонуси, які ви отримали, вам вистачить, щоб набити весь цей об'єм, отримати 400 поінтів. Після того, як ви виконали ці умови, ось ви бачите, що вам нарахувало 400 поінтів, далі можете просто свій депозит вивести собі назад на біржу. Ну або можете потримати трішки тут, наприклад, там один день, потім натискаєте ось огляд, ось бачите ваш баланс, і натискаєте ось вивести. Тобто витрати для цієї акції взагалі мінімальні. Тобто я витратив 1 долар для того, щоб закинути депозит, ну і також 2 долари для того, щоб вивести. І по факту я зробив весь цей об'єм майже, ну, як би сказати, без затрат. При цьому всьому, що потенційно мені в майбутньому може прилетіти приблизно 200 доларів. Ось рекомендую всім робити, в кого є бюджет хоча б мінімум 100 доларів. Якщо є більше, можете закидувати більше, так швидше зробити об'єм. Але, в принципі, при бажанні можна це зробити зі 100 доларів. Далі просто берете своє посилання, скидуєте друзям, щоб вони виконували ці умови. Ну і за кожного отримуєте ще по 100 поінтів. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Також у мене в Telegram-каналі є ось детальний допис. Якщо раптом ви щось не зрозумієте, можете мені написати. Ось тому, в кого є бажання, є бюджет, можете робити.